Всім доброго дня. В продажі свіжопригнана SKODA OCTAVIA Tour. Машина вже поставлена на український облік. Повністю розмитнено, сертифіковано, пройдено експертизу. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Дев'ятий рік, чистий по техпаспорту дві тисячі дев'ятий рік. Механічна коробка передач, п'ятиступка. Оригінальний пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. З автомобілем присутня вся сервісна історія. По кузову авто без нарікань, без корозії. Весь кузов в рідній фарбі. Сколів немає. Він-код автомобіля. Можете поставити на паузу, записати. Над лобовим також все чудово. Кришка багажника. Тут же з дев'ятого року стоїть резинка. Заднє скло оригінальне рідне. У багажнику присутня шторка. На задніх крилах маркировка є з датою. В комплекті йде повнорозмірна запаска, знак аварійної зупинки, домкрат, ключ, повністю весь комплект. Кришка багажника не крутилась. Підсвітка працює. Автомобіль на зимовій гумі. Отбойники ціленькі, живенькі. Карти не провищі. Сидіння в класному збереженому стані. Стеля чиста. Передні склопідйомники, регулювання, підігрів зеркал. Перша реєстрація вісімнадцяте нуль шосте дев'ятий рік. Він-код автомобіля ще раз. Тюфи з автомобілем ідуть. Останній зафіксований пробіг сто шістдесят тисяч дев'ятого двадцять другого року. Сенсорна магнітола. Куліса перемикає класно. Механічний ручник. Так, склопідйомники працюють. Пробіг сто шістдесят чотири тисячі.
Омивачі працюють. Задній також працює. Пічка працює. У дев'ятнадцятому році була заміна ремня Г Р М на сто двадцять тисячах. Передня планка дев'ятнадцять нуль дев'ять рідна. Болти не крутилися. Дублююча наклейка. Ще одна сервісна відмітка. Цокотить клапан обратки. Це штатна його робота. Багато хто пише форсунки. Це не форсунки, клапан обратки. Кришечку притягує. Щупа не димить, не сапунить. Екологія на автомобілі на місці. Каталізатор присутній. Фари, оптика також все в оригіналі. Показники прибора сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять, дев'яносто, сто двадцять два, сто двадцять два, сто дванадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять шість, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто тридцять п'ять, кришка багажника сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто тридцять дев'ять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто двадцять, сто двадцять, сто сорок чотири, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять шість, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять два, вісімдесят вісім, сто двадцять вісім, так, сто двадцять. Повністю весь автомобіль в рідній фарбі, ніде нічого не фарбувалося. Технічно також все супер. По ходові, по щепленню, по двигуну. Хто шукає хороший автомобіль, хорошу Octavia Tour, живу, не фарбовану, з невеликим оригінальним пробігом, телефонуйте, запрошую на тест-драйв, на огляд. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за номером. Всім гарного дня та мирного неба.